Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження сум і кількостей значень елементів одновимірного масиву, що задовольняють задані умови. Виконуємо проекти в середовищі Lazarus. Давайте пригадаємо, що називається одновимірним масивом, що таке елемент одновимірного масиву, з чого складається його ім'я, та як описується одновимірний масив у рядку var. Відповіді пишіть в коментарях під відео. Обчислення сум і кількостей елементів одновимірного масиву розглядається кількома типовими задачами для опрацювання одновимірних масивів, а саме задачі на знаходження суми значень всіх його елементів, на знаходження суми та кількості значень елементів, що відповідають певним умовам. Також визначення, чи є певне значення серед зазначених елементів масиву, і якщо є, то під яким номером, та знаходження найбільшого та найменшого елемента з масиву. Так, задачі досить часто розв'язують на практиці. Наведемо лише кілька прикладів таких задач. Так, синоптики визначають найбільшу, найменшу, середню температуру за день, середню кількість опадів протягом місяця та інше. Під час визначення переможців у деяких, до прикладу, змаганнях відкривають найбільшу та найменшу оцінку суддів і обчислюють середнє арифметичне тих оцінок, що залишилися. Адміністрація вашого, до прикладу, закладу освіти може цікавити, скільки учнів дев'ятих класів мають семестрові оцінки десять, одинадцять або дванадцять балів з інформатики чи іншого предмету. Та чи є у вашому класі учні, що отримали оцінку вісім за останню практичну роботу на уроці і тому подібне. Тобто всі ці задачі найзручніше опрацьовувати на практиці. Перед тим, як ми розпочнемо, звертаю вашу увагу, що в усіх задачах, які ми будемо розглядати, використовуватимуться одновимірні масиви саме з десяти елементів. Якщо в інших задачах потрібно буде використати одновимірний масив з іншою кількістю елементів, то слід буде вносити до наведених текстів проекту відповідні зміни.
У всіх задачах, які ми розглядатимемо в цьому розділі, буде вводитися значення елементів одновимірного масиву з багаторядкового текстового поля, значення інших змінних з текстового полів. Якщо результатом є значення елементів одновимірного масиву, то виводитимемо їх у багаторядкове текстове поле, а значення інших змінних у звичайний напис. Розгляньмо першу задачу, умова якої визначити суму значень усіх елементів одновимірного масиву. Для розв'язування такої задачі ми створюватимемо процедури, що будуть обробляти подію клік для певної кнопки. Аналогічно ви зможете створювати процедури, що оброблятимуть інші події для кнопки або події для інших об'єктів відповідно. Також хочу звернути вашу увагу, що якщо в циклі використовується команда змінення значень певної величини, у даній задачі, до прикладу, це S дорівнює S плюс A I, то перед циклом цій змінній обов'язково потрібно присвоїти початкове значення і позначити як S дорівнює нулю. На зображенні показано фрагмент процедури клік для виконання саме цієї задачі, задачі один. Саме її я й пропоную зараз відтворити на ваших комп'ютерах. Тому давайте перейдімо до середовища Lazarus і виконаємо цей проєкт. Запускаємо середовище Lazarus, пуск всі програми, папка Lazarus, запустити. Відкривається наша програма, натискаємо файл, закрити всі, має бути неактивна дана кнопка. Далі обираємо новий застосунок, гаразд. Ні. Файл, зберегти всі, нашу папку з проектами, створюємо папку, підписуємо сума, сума списку, своє прізвище.
Відкриваємо, зберегти, зберегти. Готово. Далі нам потрібно розташувати у вікні. Для початку властивість вікна шукаємо Caption для форми і підписуємо сума списку. Далі встановимо width чотириста п'ятдесят. Ой, вибачте, триста. Width триста, а height триста п'ятдесят. Отак. Готово. Далі обираємо мемо, встановлюємо властивості мемо height двісті двадцять, left п'ятдесят, top тридцять, width двісті, scroll bars вертикально і шукаємо lines, очищаємо. Очистити. І, до прикладу, давайте введемо відразу десять чисел від одного до десяти. Отаким чином. Окей. Готово. Далі обираємо кнопку. Розташовуємо заголовок її. Порахувати. Далі height тридцять п'ять, left сто, top двісті вісімдесят, навіть двісті шістдесят п'ять, width сто. Готово. Є. І залишилося в нас додати напис. Обираємо напис, label, розташовуємо. Топ встановимо триста двадцять, left п'ятдесят.
Caption стираємо. Готово. Для початку ніякої відповіді немає. Лише після натискання "Порахувати" в нас з'явиться відповідь. Обираємо в інспекторі об'єктів Button один кнопку, вкладку "Події", OnClick і активувати. Відкривається редактор тексту, який ми розпочинаємо введення нашої з вами процедури. Ставимо курсор в кінець рядка процедури і вводимо. Вводимо змінні наші. Це будуть var змінні. Спочатку масив array від нуля, тому що ми знаємо, що список починається з нуля, а не з одинички. Of real, дійсні числа, крапка з комою і двокрапка integer, крапка з комою, і в нас змінна s, сума, це real, real, дійсні числа, крапка з комою. Тепер розташовуємо курсор під begin і розпочинаємо. Для початку введемо рядочок зчитування даних з рядка багаторядкового текстового поля. А саме for і порядковий номер рядочка дорівнює від нуля до дев'яти. І присвоюємо кожному такому рядочку змінну А з відповідним номером. Двокрапка дорівнює. І зчитуємо str to float. В дужках з чого ж саме? А саме з memo один крапка список. Lines. І порядковий номер відповідно. Закрили дужки, крапка з комою. Enter. Тепер створюємо наш з вами початкове значення суми, що буде дорівнювати нулю. Далі створюємо цикл прорахунку суми. А саме for, знову ж порядковий номер від нуля до дев'яти А з порядковим номером двокрапка дорівнює, ой, перепрошую, не А, а наша змінна S буде збільшуватися, дорівнювати S, і до неї додається е, значення в, із запису списку, а саме і змінна крапка з комою. Залишається після виконання всіх підрахунків, залишається вивести результат. Результат ми виводимо в текстове поле label один, крапка, як заголовок caption. Двокрапка дорівнює і вказуємо, що вивести float to str. І в дужках вказуємо, якої саме змінної. Готово. Уважно перевірили. Натискаємо Play. Увімкнути. Дивимося процес компіляції. Якщо помилочок немає, все буде добре. В моєму випадку я пропустив е, двокрапку. Бачите, що написано тридцять сьомий рядочок. тридцять сьомий рядочок, відсутня крапка з комою. От, це в наступному, значить, рядочку, в тридцять восьмому, відсутня крапка з комою. Виправляю і запускаю проект повторно. Те ж саме. Уважно передивляюсь, лишня дужка. Виправляю. Тепер все працює. Наш проект запустився. Натискаємо «Порахувати» і вводиться відповідь. Добавлю, до прикладу, одинадцять, має бути тут шістдесят п'ять. Порахувати все правильно. Наша програма з вами працює успішно. Закриваємо її, зупиняємо. Гаразд. Натискаємо файл, закрити всі. Повертаємось до уроку, бо у нас ще сьогодні потрібно буде розглянути ще один проєкт. Отож, ми з вами задачу один виконали, виконали проєкт для неї. Зараз пропоную розглянути задачу два з умовою визначити, скільки разів задане дійсне число трапляється серед значень елементів одновимірного масиву. Тобто, очевидно, що для розв'язування цієї задачі нам потрібно переглянути послідовно значення всіх елементів одновимірного масиву, порівняти кожне з них з заданим числом, і якщо деяке з них дорівнює цьому числу, то збільшити наш лічильник таких елементів на одиницю. В даному проєкті ми з вами використаємо, використаємо, окрім вже використаних поля Memo та текстового поля Label використаємо текстове поле для введення Edit один. Пропоную знову повернутися до середовища Scratch та виконати і цей проект. Це займе в нас декілька хвилин. Що ж, ми ж з вами повертаємось до Lazarus. Lazarus вже відкритий. Натискаємо файл, новий, застосунок, гаразд. Файл, зберегти всі. Обираємо папку, створити нову, підписуємо кількість чисел або просто задача два і прізвище. Enter. Відкрили. Зберегти один раз, зберегти другий раз. Тепер е, обираємо властивості для нашої форми. Заголовок ставимо кількість співпадінь Caption. Enter. Далі прокручуємо Height, встановлюємо триста п'ятдесят. Далі Width триста. Ой, перепрошую, триста. Готово. Додаємо поле Memo. Width для поля двісті. Топ тридцять. Навіть не тридцять, а десять давайте. Left п'ятдесят. Height двісті, двісті, двісті двадцять. Давайте. І залишилось додати scroll bars. Також обираємо lines, відкрити, очистити. Встановлюємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Окей. Готово. Далі додаємо поле Edit, яке будемо вводити е, да, число, яке має співпасти. Height встановлюємо тридцять. Не змінюється. Left встановлюємо десять. Top двісті сорок п'ять. Width встановлюємо двісті вісімдесят. Готово. Обираємо текст. Шукаємо текст. І пишемо в текстові "Введіть шукане число". Enter. Готово. Додаємо кнопку Button. Розташовую заголовок "Знайти". Height тридцять, Left сто, Top двісті вісімдесят, Width сто. Готово. І додаємо лабел. В нижній частині Width не змінюємо, топ встановлюємо триста п'ятнадцять, left п'ятдесят. Caption стираємо. Готово. Обираємо в інспекторі об'єктів Button один кнопку, події, OnClick і запускаємо нашу процедуру для OnClick. Для початку вводимо змінні var, var, масив створюємо, array від нуля до дев'яти, Наш з вами список, крапка з комою. Ой, of. Що це в нас дійсні числа. Крапка з комою. Потім і та змінна K, яка буде позначати в нас кількість е, співпадінь, це integer, порядкові числа цілі. І дійсні числа x, двокрапка, це real. Число, яке ми будемо вводити для того, щоб шукати. Тобто в поле текстове. Ставимо курсор під begin, задіюємо команду циклу для присвоєння кожному рядочку, даним з рядочка, відповідної зміни. To дев'ять до А і двокрапка дорівнює str, зчитати інформацію для з поля memo один крапка lines із відповідного рядочка. Закрили дужку, крапка з комою, Enter. Тепер присвоюємо змінній x значення, введене з поля, введене в поле текстове, то float, текстове поле, edit, edit один крапка текст. Закрили дужку, крапка з комою. Тепер признач... нас, е... створюємо змінну кількості, і вона в нас початково нулю дорівнює. Задіюємо цикл виконання порівняння дій for i двокрапка дорівнює від нуля до, до десь дев'яти. А саме, якщо if, якщо наше з вами А з порядковим номером, перепрошую, відповідна змінна, дорівнює, дорівнює порівняння змінній x, тоді then К наше збільшується, тобто К плюс один на один. Крапка з комою. Дальше label, label. Виводимо в результат у текст label один caption, заголовок int str to, to str в дужках вказуємо змінну k. І для того, щоб додати якийсь, до прикладу, заголовок, що ж це в нас? Ну, до прикладу, через апостроф ми записуємо разів. Тобто повторюється разів скільки. Закрили лапку, поставили крапку з комою. Уважно перевірили код. Має бути наступного вигляду. Натискаємо «Запустити». Чекаємо перевірку. Все успішно, все правильно у нас введено. Давайте введемо, до прикладу, число сім. Знайти один раз. Замінимо сім, щоб у нас у текстові було три, до прикладу. Знайти три рази. Будь ласка, наш з вами проєкт чудово працює. Задача виконана. Зупиняємо проєкт. Гаразд. Не забувайте папки, де ви зберегли ваші проєкти, щоб показати виконані проєкти своєму вчителю для отримання позитивної оцінки. Мені ж напишіть, чи допоміг я вам отримати таку оцінку за урок інформатики. Натискаємо файл, закрити всі. Закриваємо Lazarus. На цьому наш з вами сьогоднішній урок добігає до кінця. Пропоную вам питання для самоперевірки, на які ви можете самостійно спробувати дати відповіді. Питання ви бачите на екрані. Уважно прочитайте їх, розгляньте умови та спробуйте дати відповіді. В разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях. Також не забувайте, що вдома потрібно опрацювати розділ п'ять крапка два, сторінка двісті сорок три двісті сорок п'ять з підручника з інформатики для дев'ятого класу. Саме на цих сторінках ми з вами й виконували сьогоднішні задачі. На цьому я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, а також лишати свої позитивні коментарі. До нових зустрічей!